Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо закріплювати знання з теми іменник, так, і повторювати те, що ми з вами вже вчили раніше до цього. І так, давайте спочатку усно. Єгор, скажи мені, будь ласка, що таке іменник взагалі? Угу. Красноречиво. Так.
Можна?
Давай Кікеєв. Руку побачила. Давай.
Іменник – це частина мови. Іменник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання хто що, називає предмет.
І називає предмет. Добре. Скажи мені, будь ласка, скажи мені, будь ласка, Руслан, іменник за чим змінюється?
Ще раз.
За чим змінюється іменник? За тишиною, да? Замечательно.
На відмінку.
Дуже смішно, я посміюсь, коли ваші свідоцтва почитаю. І так, Мірон, за чим змінюються іменники?
За родами, числами та відмінками.
За родами, числами і відмінками. Абсолютно правильно. І тому сьогодні, відповідно, ми це з вами ще раз будемо повторювати і закріплювати. І так, подивіться, будь ласка, напишіть вправа у своєму зошиті. Запишіть, будь ласка, вправа у своєму зошиті. Номер вправи ви не вказуєте, просто пишемо слово вправа. Випишіть, будь ласка, через кому із вправи, яку ви зараз бачите перед собою, випишіть, будь ласка, назви рослин. Тільки назви рослин. Через кому.
Голка.
Так, ем,
Назву рослин.
Назви рослин. Де в цьому ря- в цій вправі рослини?
Огірок.
Огірок ще.
Картопля, цибуля.
Картопля, цибуля,
Я.
буряк.
Часник.
Пропустили.
Морква.
Ну, так.
Морква.
А дзвінок — це осина і дзвінок, в смысле, отакой от.
Ні, ні, це дзвінок. То дзвіночки. А це дзвінок.
М.
Ще морква, квасоля,
Горіх. Горіх. Часник.
Буряк.
айстра і часник. Та? І горіх.
Горіх. Ай.
І так, записали, будь ласка. Огірок, картопля, цибуля, буряк,
Я Катерина Юрівна, це в рядочок?
морква, квасоля, айстра, горіх, часник.
Оля. Оля.
Огірок, картопля, цибуля, буряк, морква, квасоля, айстра, горіх, часник. Візьміть, будь ласка, простий олівець і над кожним словом самостійно визначіть рід іменника. Рід, тільки рід, більше нічого.
Так, один. М, Олександр.
Тільки рід. Повизначали самостійно над кожним іменником назвою рослин, яку ми виписали. Запишіть простим олівцем рід.
Я все.
Молодець. Рід.
Та ще середніх рядів немає.
Рід. І так, Мірон, будь ласка, працюємо. Огірок,
Чоловічий рід.
чоловічий рід, картопля,
Жіночий рід.
цибуля,
Жіночий рід.
Жіночий.
буряк.
Жіночий.
Чоловічий рід.
Чоловічий.
Відповідає один Мірон. Я не зрозуміла. У нас декілька учнів.
Я теж відповідаю.
А я викликала Мірона.
Чоловічий рід.
Буряк, чоловічий рід, морква,
Жіночий рід.
Жіночий рід.
квасоля,
Жіночий рід.
Жіночий рід.
айстра.
Жіночий рід.
Жіночий рід.
Я викликала тільки Мірона.
Горіх.
Чоловічий рід.
Чоловічий рід, часник.
Чоловічий рід.
Чоловічий рід. Скажи мені, будь ласка, Мірон, що ми можемо сказати про закінчення іменників чоловічого роду?
Що у них закінчення нульове.
Нульове закінчення. Так, Діма Касьян, що ми можемо сказати про закінчення іменників жіночого роду?
Там закінчення або А, або Я.
Закінчення А або Я. Молодець. І так, дивимося, будь ласка, записали наступну вправу. Посерединці вказали вправа. Для того, щоб вам полегшити, ми трішки спростимо вам цю вправу. І так, дивимося, будь ласка, що треба зробити. Перед собою ви бачите зараз два стовпчики прикметників і дієслів, тобто інші частини мови. Ваша задача – змінити ці слова так, щоб утворилися іменники, і записати тільки іменники, які утворюються. Наприклад, працюємо спочатку разом. Степовий іменник степ.
Степ. Степ.
От із нового рядочку з великої літери ви записали степ.
Через кому?
Далі, через кому. Далі сибірський,
Сибір.
Сибір. Сибір буде писатися з великої.
Великої.
Записали Сибір.
А Сибір, а і Сибір.
Ніч. Р. Р, Р, Р.
Ніч.
Нічний, ніч.
Ні.
Ніч. Біжить,
Біг.
біг. Далі самостійно. Далі самостійно.
Біжить
Ем, а сховався.
Сховалося. Гра як називається, коли ви ховаєтесь один від одного?
Хованка. Хованка.
Хованка.
Я понял.
тополини. Топо, тополини. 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 Тополини.
Хто закінчив, смайлик, будь ласка, вгору.
І так, будь ласка, Аріна Писарєва. І так, ми з вами закінчили на слові біжить. І так, біжить,
Біг.
біг, росте.
Рост.
Рост.
Не... Як правильно? Не рост, а
Рост.
Ріс.
А, ріст.
ріст. І рост – це іншомовне. Ріст. Сховалося.
Хованка.
Хован.
Хованка.
Далі, будь ласка, Ангеліна. Тополиний.
Тополин.
Ні.
І тополя.
Тополя.
Тополя. Тополя.
Ой.
Так. Далі, Ангелін, північний.
Північ.
Північ, молодець. Болючий.
Біль.
Біль. Молодець. Кармазіна Аріна, будь ласка.
А північ писати з м'яким знаком а- або без?
В кінці після «ч» не ставиться ніколи м'який знак.
Північ. Ладно.
Сніданок, малюнок,
Снідає сніданок, молодець.
малює малюнок і заспокоїти
Це малює, що він малюнок? А якщо ми про слово малює перетворюємо в іменник, то як правильніше сказати?
Малювання.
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 Малювання, правильно. Сам процес, так? Це що він малює? Малюнок. А сам процес ма- називається малювання. І заспокой,
Заспо...
Собі. Спокій.
Заспокоїтись спокій.
спокій.
Окей.
Абсолютно правильно. Заспокоїтись, спокій. Тобто ми можемо з інших частин мови, так, з дієслова, з прикметника ми можемо утворити з вами іменник, так, який буде ста- відповідати на питання хто або що. Так само і по-іншому ми можемо з вами працювати таким чином з іменників, утворювати прикметники і дієслова. Так, відпов... головне ставити правильно питання і орієнтуватися взагалі, чи існує таке слово у нашому мовленні. Переходимо з вами далі, пишемо, будь ласка, вправо.
Права?
Пишемо, будь ласка, слово вправа. Записали у стовпчик слова, які ви зараз бачите перед собою. Радість, молодість, осінь, любов, розкіш, сміливість. У стовпчик.
Угу.
У стовпчик.
Антоніми нам підібрати.
І так, до кожного з цих слів необхідно підібрати антонім. Руслан, що таке антонім?
Це противоположно.
Це слово з протилежним значенням. Так, противоположним, протилежним значенням. Треба до кожного з цих слів підібрати іменник з протилежним значенням. Радість протилежне
Смуток.
смуток. Протилежне смуток. Молодість протилежне так.
Старість. Старість.
Старість.
Осінь протилежне
Зима. Зима.
Весна.
весна.
Весна. По календарю весна, по календарю.
До зими протилежне буде літо.
Літо так.
До осені протилежна весна. Любов протилежне,
А,
кажуть, від любові до ага, один крок. Не, на,
Ненависть, ненависть, ненависть.
ненависть.
Ну,
Ненависть. Розкіш.
бідність.
Бідність.
Бідність. Сміливість.
Трусливість.
А як
Боягузи.
А, как будет?
трусість, так буде?
Боягузи. Не, не знаю. Е, страх.
Трусливість.
Ну, давайте запишемо трусливість.
Є. Подивіться, будь ласка, що ми з вами розглянули. Якщо у нас іменник стоїть у чоловічому роді, то і антонім ми підбираємо відповідно найчастіше так у тому ж роді. А то, а я, і якщо ми повернемося до слова трусливість, то правильніше буде сказати як? Боя,
Грузливість.
так, боязкість або боязливість. Так, частіше використовується в українській мові. Тому що трус – це все-таки слово з другого язика, да, трус. А в українській мові існує слово боягуз, тому боягуз. Так, боягуз, людина, яка всього боїться. Запишіть, будь ласка, далі останнє, що ми сьогодні з вами робимо. Запишіть, будь ласка, слово вправа. Запишіть, будь ласка, слово вправа. І так. І записуємо у стовпчик слова кущ.
Ого, как
У стовпчик записуємо слова кущ.
Ужас.
Далі гараж. Далі плащ.
Плащ.
Потім совість. Ось вони, ви їх бачите, так, цей стовпчик. Плащ, совість, учень, кущ, гараж, плащ, совість, учень, перехід, зауваження, мужність,
Да, твоем.
мужність, медаль, пам'ять і тінь. Ось ці два стовпчики. Перший і другий стовпчик. Ви їх записуєте в один стовпчик.
Ой.
Кущ, гараж, плащ, совість, учень, перехід, зауваження, мужність, медаль, пам'ять, тінь.
Я Одну виконання.
І так, самостійно потім, після закінчення зараз уроку, вам треба буде поставити всі ці іменники в орудному відмінку однини.
Делає.
Орудний відмінок однини. Можете собі надписати, раптом боїтеся, що забудете. Орудний відмінок однини і визначити потім закінчення. Ось завдання у вас прописане. Ці два стовпчики слів.
Я...
Кущ, гараж,
А якщо я таки ще знаю?
учень, перехід, зауваження, мужність, медаль, пам'ять. Ставите тире, пишете орудному відмінку однини. Орудний відмінок однини, питання
Ким чим.
ким, чим. Ви ставите питання, змінюєте слова і визначаєте закінчення. Якщо раптом ви не знаєте, до якогось слова правильну відповідь, то ви, відповідно, нічого не пишете, ставите прочерк. На наступному уроці ми з вами розберемо і запишемо. Завдання зрозуміли?
Так.
Так.
Це завдання ви виконуєте поруч з інтерактивним завданням, яке у вас прикріплене у класрумі. І потім ви надсилаєте фото цієї вправи в орудному відмінку, як ви поставили, і надсилаєте результат вправи, яка у вас у класрумі. На цьому з українською мовою ви, ми закінчуємо. Переходьте, будь ласка, до самостійного виконання. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.